Всім привіт! Ласкаво просимо на наступному відео із серії A W S з нуля. Сьогодні ми розглянемо DynamoDB таблиці, автомасштабування, індекси, безпеку, моніторинг та вартість. Amazon DynamoDB – це NoSQL база даних, яка забезпечує швидке і передбачуване виконання запитів на будь-якому масштабі. Вона спроєктована для роботи з великими обсягами даних та забезпечує високу доступність і масштабованість. Дані у DynamoDB можуть зберігатися у форматі ключ-значення або як документ у форматі JSON. Це два основних способи організації даних, але технічно DynamoDB не обмежується лише цими форматами, адже ви можете зберігати будь-які типи даних, що підтримуються. Термінологія. Коли ви створюєте DynamoDB, ви створюєте та налаштовуєте таблиці, а не бази даних, як це робиться в традиційних S Q L базах даних. DynamoDB не використовує термін база даних у тому ж сенсі, що S Q L-системи, оскільки це сховище даних на основі NoSQL. Item – це елемент у таблиці, що представляє собою запис, який містить набор атрибутів. Наприклад, елемент може включати поля, такі як ім'я, ідентифікатор, електронна пошта, схожий на рядок у S Q L-таблиці. Атрибут – це конкретне поле в елементі, яке зберігає даних. Атрибут можна порівняти з колонкою в S Q L-таблиці. Атрибути можуть мати різні типи даних, такі як рядки, числа, бінарні дані тощо. Primary Key – це основний ключ, який у DynamoDB використовується для ідентифікації елементів у таблиці. Він складається з partition key, ключ розділу, або комбінації partition key та sort key. Цей ключ забезпечує унікальність запитів і визначає, де дані будуть зберігатися в системі. У DynamoDB capacity units – це метрика, яка визначає, скільки ресурсів таблиця використовує для обробки запитів на читання або на запис, тобто розмір результату вашого запиту. Є два типи capacity units – Read Capacity Unit та Write Capacity Unit. Один Read Capacity Unit – це чотири кілобайти на секунду. Один Write Capacity Unit – це один кілобайт на секунду. Давайте розберемо приклад. Ви робите запит Select. У контексті DynamoDB це Get item, результат котрого два кілобайти. Amazon округлює його до чотирьох кілобайтів, це один capacity unit. Якщо ви робите запит Get item, результат котрого п'ять кілобайт, Amazon округлює його до восьми кілобайт, тобто вартість запиту буде два Read Capacity Unit. Тобто маємо, що для великих об'єктів значення округлюється, тому що об'єкт більше ніж чотири кілобайти для читання або один кілобайт для запису. Потрібна більша кількість capacity units. Тепер давайте поговоримо про автомасштабування, щоб краще зрозуміти, як працюють capacity units. Коли ви створюєте таблицю в DynamoDB, потрібно вибрати тип масштабування Provisioned або On-Demand.
У режимі On-Demand все просто. Таблиця автоматично масштабується залежно від поточного навантаження. Вам не потрібно турбуватися про налаштування ємності capacity units, оскільки DynamoDB підлаштовується під трафік, але можна вказати максимальне значення Read та Write Capacity Unit. Але будьте обережні, якщо ваш трафік значно зросте, то може привести до великих витрат, тому переконайтеся, що ваш бюджет може це покрити і вам не доведеться продати нирку, щоб заплатити Амазону за таблицю. У режимі Provisioned ви можете контролювати, скільки ресурсів буде використовувати ваша таблиця, налаштовуючи мінімальне та максимальне значення Read Capacity Unit і Write Capacity Unit. Наприклад, у випадку, що ви бачите на екрані, таблиця буде автоматично масштабуватися до десяти Read і Write Capacity Unit, що означає максимальну швидкість обробки до сорока кілобайтів на секунду як на читання, так і для запису. Також є можливість відключити автоматичне масштабування, задавши фіксовані значення для Read Capacity Unit і Write Capacity Unit. У такому випадку таблиця працюватиме завжди з однією і тією ж кількістю ресурсів, що може бути корисним для прогнозованого навантаження, але потребує вашого контролю у разі його змін. При створенні таблиці є можливість створити її з дефолтними значеннями, що підійде для рівня розробки. Індекси. Індекси в DynamoDB створені для покращення продуктивності запитів до таблиць. Вони дозволяють швидко виконувати запити на дані за різними атрибутами, що не є частиною основного ключа. Давайте проведемо аналогію. Уявіть, що маєте величезну книгу, де написано багато-багато сторінок. Якщо хочете знайти конкретну інформацію, наприклад, щось про DynamoDB, ви не будете ж переглядати кожну сторінку, правда? Ви відкриєте зміст, де зазначено, на якій сторінці знаходиться потрібна інформація. І що таке індекси в DynamoDB? Індекси в базах даних, таких як DynamoDB, працюють подібно до цього. У таблиці зберігаються дані, і коли тобі потрібно знайти щось конкретне, індекси допомагають зробити це швидше, без потреби перевіряти всі дані по черзі. У DynamoDB є два основних типи індексів. Ми про них трошки говорили, але нічого страшного, так краще запам'ятовується. Основний Primary Index – це головний індекс, за яким DynamoDB знаходить записи. Кожна таблиця в DynamoDB має такий індекс. Він базується на ключі розділу Partition Key і іноді на ключі сортування Sort Key, якщо ви його створили. Наприклад, у таблиці може бути Product I D як ключ розділу, за яким система швидко знаходить всі дані, пов'язані з конкретним I D. Також є вторинні індекси Secondary Indexes. Локальний вторинний індекс, він же L S I, цей індекс працює з тим самим ключем розділу, що є основний індекс, але дозволяє шукати за іншим ключем сортування. Наприклад, для одного і того самого Product I D можна шукати записи за різними іменами. Та глобальний вторинний індекс він же G S I. Це додатковий індекс, який ви можете налаштувати для пошуку за іншими полями, які не є основними ключами. Наприклад, ви хочете знайти за Owner, а не за Product I D, тоді ви створюєте Global Secondary Index, який дозволить здійснювати такі запити. Чому індекси важливі? Без індексів пошук у великій базі даних міг би займати дуже багато часу, адже система мусила перегортати всі записи. Індекси дозволяють знаходити дані багато швидше, подібно до того, як зміст книги допомагає знайти потрібну сторінку. Тож індекси – це спосіб оптимізувати пошук даних і зробити доступ до них швидким. У DynamoDB є кілька способів отримати дані з таблиць, і дві основних операції для цього – це Get item і scan. Вони відрізняються за тим, як шукають і оброблюють дані. Давайте детально розглянемо ці дві операції. Get item – це цілеспрямований запит. Він використовується для отримання конкретного запису або елемента в таблиці, коли ви знаєте точний partition key. І якщо таблиця має ключ сортування sort key, це дуже швидка операція, оскільки DynamoDB точно знає, де знайти потрібні дані. Та scan – це повний пошук. Scan використовується для того, щоб переглянути всю таблицю або великий набір записів. Це більш універсальна операція, яка набагато менш ефективна, оскільки DynamoDB перевіряє кожен запис у таблиці, щоб знайти ті, що відповідають умовам. Security. Як я вже згадував на попередніх відео, будь-який сервіс Amazon, що зберігає дані на диску, підтримує шифрування за допомогою K M S ключів. І DynamoDB не виняток. Ви можете налаштувати шифрування, використовуючи або ключ Amazon, або власні K M S ключі. Таблиці DynamoDB також підтримують Resource-Based Policies, що дозволяє вам вказати, хто може здійснювати запити до ресурсу. Це можуть бути інші облікові записи або користувачі. Ось приклад політики, яка дозволяє користувачу на ім'я Артем з іншого облікового запису зробити запити Get item до таблиці. Я покажу, як це працює на практиці в кінці відео. І моніторинг. Знов таки, все, що стосується моніторингу, якщо не вказано інакше, це CloudWatch. Тут можна подивитися всю статистику по запитах. Ну і останнє — це, як завжди, ціни. Безкоштовно надається двадцять п'ять Read та Write Capacity Units. Хочете більше, треба платити, та двадцять п'ять гігабайт дискового сховища для ваших даних. Такі ціни на момент запису відео на читання та на запис у базу даних. Як завжди, актуальну інформацію краще дивитись в документації. І зараз переходимо до практики. Створимо свою першу таблицю. Переходимо в DynamoDB, Create Table.
Пишемо назву. Partition key у нас буде I D, це хай буде number. Sort key ми пропускаємо. Можемо вказати default settings, те, що я згадував, підходить для розробки, або Customize settings, наприклад, DynamoDB Standard. Це I A нещодавно додали, якщо у вас є якісь дані, котрі ви будете читати не дуже часто. Наприклад, оберемо стандарт. Тут виключаємо автомасштабування, наприклад, off, off. Залишаємо п'ять capacity units на read і write. Secondary index можна додати або local index, або global index. Шифрування K M S ключ я також згадував. Хай буде owned by Amazon DynamoDB. Ви обираєте ваш ключ, котрий ви попередньо створите. І Resource-Based Policy, тут ми можемо вказати інші аккаунти, інші ролі, котрі будуть мати доступ до нашої DynamoDB таблиці. Тобто ви цю таблицю можете розшарити на декілька аккаунтів, якщо це є у цьому необхідність. Наприклад, обираємо Action DynamoDB Get Item, Principal, додати Principal. Це кому ви дозволяєте. Можна обрати Amazon аккаунт, інший Amazon аккаунт, якусь роль там і так далі. Я оберу, наприклад, інший Amazon аккаунт. Тут треба підставити аккаунт I D, котрому ви дозволяєте працювати з цією таблицею. Давайте я для прикладу копіюю свій аккаунт I D. Додати. Так, якщо тут вказано root, це означає, що будь-який користувач, у кого є дозвіл на DynamoDB, буде мати можливість працювати з цією таблицею. Також можна вказати, наприклад, якусь конкретну роль, якщо я не помиляюсь, там синтаксис такий. Так, ну я залишу, залишу root для прикладу. Так, а, і, і того ми бачимо. Principal A R N – це якийсь аккаунт і будь-який користувач, Action Get Item, тобто цей користувач може тільки отримувати дані, використовуючи Get item. Він не може нічого видаляти, не може е, використовувати scan і так далі. Ресурс – це A R N самої цієї таблиці. Так, можемо додати опціонально теги, створити. Так, таблиця створюється, треба почекати трошки.
Так, відкриваємо таблицю, і через U I ми можемо подивитися, що у нас є у цій таблиці. Тобто вона зараз пуста, він нам дозволяє создати який, якийсь item через U I. Обираємо I D, наприклад, один, можемо додати будь-які нові атрибути, наприклад, string е, email example крапка com, можемо додати так, і так далі. Створити item. Можемо створити новий, але можемо додати тут вже інший набір атрибутів. Так, і атрибути не обов'язково повинні бути однакові для всіх. Можна зробити query, наприклад, е, обираємо table і I D, натиснути два. І ми побачимо I D номер два. I D номер один або scan, якщо ми не знаємо, що ми хочемо отримати, і він просканує всю таблицю і поверне нам е, всі значення, котрі у нас є в таблиці. Можемо створити нову лямбда-функцію DynamoDB, хай буде на Python, A R M, більше нічого не вказуємо, створити функцію. Так. Код у мене вже підготовлений. Та вказуємо нашу таблицю, scan, і шукаємо ми key I D, котрий рівень один. Шукаємо, у нас key I D буде, да? Equal один. Так, задеплоїти. І зараз воно впаде з помилкою, що у нього немає доступу у DynamoDB. Так, майже забув додати імпорт. Так, і він свариться на те, що у нього немає доступу на DynamoDB Scan. Щоб додати доступ, як ви вже знаєте, переходимо в Configuration, Permissions, Role Name, відкриваємо цю роль.
Create inline policy. І ресурс, це може бути ресурс, наша таблиця. Так, створити. DynamoDB створити. Так, і пробуємо ще раз. Треба певний час, щоб він його задеплоїв. Так, і ми бачимо, у нас відповідь наша, ми отримали користувача з номером I D і всі його атрибути. На цьому відео закінчено. Дякую за підписку, вподобайку та коментар. Всім пока.